Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на воскі, і ми з вами дізнаємося про таємних недоброзичливців. Знімаємо маски. Отже, давайте будемо почитати. І, як зазвичай, дивіться на водичку і на вогник свічечки. Ваші таємні недоброзичливці. Ну, ви подивіться, як одразу тонким слоєм покривається поверхня води. Це говорить про те, що про вас дуже багато йде пліток, люблять вас обговорювати люди. Ще тут показано коло вашого спілкування. Ви знаєте людей, і в цьому колі особливо виділяються дві фігури, жіночі фігури, які тут тримаються за руки. Щось їх пов'язує. І цим колом можуть бути люди в сфері вашої діяльності, наприклад, це колектив і, можливо, їхній зв'язок, це якісь спільні справи, якісь задачі, над якими вони працюють, і це можуть бути також для когось і коло ваших родичів. Так, вони можуть між собою мати міцний зв'язок, можуть мати родинний зв'язок. Так? Тому кожен дивіться по своїй ситуації. Є якісь моменти, які їх пов'язують, так? Цих дамочок. Що з цих дамочок пов'язує? З їхньої сторони йде велика-велика ненависть. Ви являєтеся для цих дамочок таким, знаєте, неприємним, негативним моментом. Вони вас обговорюють, вони вас недолюблюють. Не конкретно ви є їхнім таким дратуванням, а саме ваші досягнення, ваші результати, які є на сьогоднішній день в ваших руках. Вони цього не переносять, це їх вбиває, розумієте? Вони заздрять вашим можливостям, вони заздрять вашим ресурсам, вони заздрять, можливо, положенню вашому. У них, мабуть, немає того, що є у вас, і тому ви для них є такою неприємною особистістю для них, і їх це просто дратує. І як тільки В них є можливість, вони активуються і починають вас обговорювати, підіймають розмови про вас, вони хочуть принизити ваші досягнення і ваші перспективи, якими ви користуєтеся, так, які у вас є, намагаючись людей налаштувати проти вас, заставити їх якось відвернутися від вас. Хочуть принижувати вас, йде якийсь, знаєте, сарказм, щось обговорюють, якісь ваші результати, ваші можливості. Ну і, звісно, що вас також. Причому вам вони нічого не говорять. Вони ем, взагалі вам нічого не говорять. І ще тут змалювався чоловік. Чомусь він тут як начебто за кута виглядує. І такий він, знаєте, як начебто зараз лопнеть від якихось емоцій, як наче його тут роздуло. Бачите, навіть свічка емоціонує зараз, якась образа в нього є, ви відвернулися. І ця історія з минулого, чи дружба залишилася в минулому, чи спілкування залишилося в минулому. На сьогоднішній день з цим чоловіком ви не спілкуєтеся, а він за вами спостерігає. І так як тут образа, бачите, він чекає якогось підходящого моменту для того, щоб вам підніжку тут поставити. Бачите, він тут ногу виставляє і чекає можливості для того, щоб вам зашкодити через якусь образу, що він не може відпустити по відношенню до вас. Ця людина почне маячити, ви почнете його помічати, ви почнете якось з ним пересікатися при якихось обставинах. От десь ви йдете, їдете, побачите, і тут будуть знаки йти, що людина знаходиться десь поряд. Я не можу сказати, що він буде намагатися налагодити з вами відносини для того, щоб вам помститися. Тут немає в нього такої стратегії пропрацьованої, нема таких планів. А тут саме буде чекати підходящого моменту, спостерігаючи, слідкуючи, вивчаючи обставини вашого життя для того, щоб знайти спосіб, так? Спосіб помсти, поставити вам підніжку, нашкодити вам у якихось справах. Дізнатися, чим ви займаєтеся, які на сьогоднішній день у вас задачі, які проекти, над якими ви працюєте, до яких результатів ви йдете. І от звідти він захоче помститися, поставити вам підніжку, створити якісь перепони, проблеми, як начебто від цього йому стане легше.
Він не може тут заспокоїтися, образа не відпускає його. Мабуть, ви якось були праві, тому що ви тут на висоті, і він вас і бачить вище себе. От якось так він бачить. Не може він заспокоїтися, розумієте? Так. Щось з документами тут змальовується, є якісь обставини, або ось-ось ви зіткнетеся, працюючи над бумагами, над документами, якісь хлопоти, в когось це на сьогоднішній день вже програється, хтось з цим тільки от зіткнеться. І дивіться, два рази показує бумажну волокіту тут. З однієї сторони тут чоловік, як начебто має відношення до цих бумаг, так? Або ви звертаєтесь до нього за допомогою, або через нього, наприклад, ці документи можливо отримати. А з іншої сторони тут жіноча фігура, так от чоловік. Метушні дуже багато, розводить її на пустому місці. І в голові у нього, подивіться, фінанси, фінансові, фінансові питання. Мабуть, або затягує процес. Взагалі, бумаги саме по собі, вони на просвітленні. Так? Отримання цих бумаг, вони будуть, вони є, вони можливі, результат буде, але метушня, яку розводить чоловік, він думає про фінанси. Можливо, він ем, якусь суму намагається виручити з цієї справи, так? Тому що тут у нього інтерес чисто фінансовий. І тому він тут розводить метушню для того, щоб внушити чи запевнити вас в тому, що ця процедура, вона важка, вона затратна, так, і тут якась махінація, як начебто вигоду хоче з вас мати, так, фінансову. А жінка, отут от жінка, вона буде затримувати або а, буде тримати якісь документи, які вже готові, а, тут рукою просто подати. І, мабуть, через цю жінку, можливо, отримання цих бумаг, вона саме по собі вредна, ця жінка. І її вредність, вона йде не тільки на вас, так? І якось так виходить, що обставини життя чи задачі, які ви вирішуєте, вирішуються конкретно через цю жінку. І вона тут буде щось затягувати і тим самим трішечки шкодити вашим планам. Подальші процеси, вони будуть призупинені і запущені тільки після того, як отримаєте ці документи. От щось тут таке буде тут Знаєте, бажає вона якось показати таку свою важливість чи що. Як наче корону на голову оділа і показує себе, яка вона важлива. Да? І любить вона управляти життям і долями інших людей, щоб підчеркнути свою важливість тут. От вона хоче, щоб на неї так дивилися, і щоб з неї ці документи ніхто зробити не може. В дійсності ці документи дуже легко робляться, але вона в цій структурі, в цій сфері обертається, і тільки через неї можливе отримання цього документу, да, чи документів. Також хочеться сказати про дорогу. Да, тут є дорога, тут жіноча фігура на відстані, да, або хтось знаходиться а, у відрядженні, або жінка, яка живе в іншому місті, в іншій стороні. І тут говориться про те, що жінка тут періодично з'являється, а потім різко пропадає. Чому свічечка робить сьогодні на ній акцент? Чому вона хоче а, вам відкрити її істинні наміри? Тут говориться про те, що людина з'являється саме тоді, коли щось від вас потрібно, тому що тут вона після довгого очікування з протягнутою рукою просить а, допомоги. І, мабуть, тут говориться про те, що ви маєте щось таке, що їй вигодно. Вона хоче знову налагодити з вами контакт, ви вигодні цій людині, так? І повертається вона тільки тоді, коли їй щось потрібно. Ви їй вигодні, розумієте? Спілкування з вами відбувається тільки їй на користь. І тоді, коли ви їй потрібні, для того, щоб вирішувалися якісь визначені питання. Розумієте? Такою є сьогоднішня відливочка для вас, ну а я хочу побажати, щоб в вашому житті сьогодні і завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.